Так, всім вітання.
Привіт, привіт. Мене звати Пушок.
А, Пушок вже привітався з вами, це все добре. <clears throat> Пушок, а що ти тут маєш, показуй? Шипучки. Сьогодні яке свято, розказуй. Миколая?
Сьогодні у нас свято Миколая, друзі. Ви всі це знаєте. Подивіться, подивіться, який Пушок щасливий, які подарунки йому приніс Миколай.
Ти прямо носиш на шиї, Пушок, все, що тобі приніс Миколай сьогодні вночі. <laughs> Ану забери, забери. Най подивиться трошки в камеру. Пушок, цик-цик. А, та де він хоче лестощів, так?
Так, у нас Пушок любить, щоб його гладили. І у нас дуже красивий, красивий.
Розказуй, як твої справи сьогодні, новорічні, га?
Сьогодні справи у мене святкові.
Ха-ха-ха.
Сьогодні була в гостях сусіда.
І що, покрали його коралі, та?
Та трохи, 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 трохи прийшла з подарунками.
Ха-ха-ха. А, я думав, ти би без точно не прийшла, та?
Так, так. А ще Миколай був у мене сьогодні. І тому сьогодні Пушок такий щасливий, щасливий, такий гарний.
Миколай. Дивись, як акуратно все.
Всякі. Пушок дуже любить шипучки і всякі конфети.
Шипучки любиш?
Він ще любить карамельки з сосискою і сердельками.
Ням-ням-ням-ням. Краще б тобі вчепили сердельки, правильно, Пушок?
Але ж сьогодні не таке свято. Сьогодні свято конфет.
А.
Миколай приносить усім конфет багато.
Добре, друзі, наш Пушок переходить на конфети, а ми йому не будемо заважати.
Так, так, звичайно, звичайно.
Правда, поділишся з нами? Розказуй.
Обов'язково, обов'язково.
Оцю даш? Оцю цю цю даш?
Дам, дам, дам. А може не дам, ще подумаю.
Ну, добре. Добре. Дякую вам за увагу. Кожному по цукерці від Пушка. Всім па-па.
Па-па.